Діти, на цьому тижні ми з вами багато говорили про фрукти, які збирають восени у садках. І сьогодні на занятті з аплікації ми з вами будемо виготовляти фрукти. А які ж фрукти ми будемо з вами виготовляти? Послухайте віршик. Є у яблуні подружка, соковита жовта грушка. Усередині чудова, ароматна і медова. Про які фрукти йдеться в цьому вірші, діти? Так, про яблуко та грушу. А це віршик про кого? Фіолетова, красива, запашна, солодка слива. Серед фруктів виграє, хоч і кістка в неї є. Отже, діти, сьогодні на занятті з аплікації ми з вами будемо виготовляти яблуко, грушу та сливу. Давайте розглянемо, яку форму мають ці фрукти. Слива має овальну форму, яблуко має форму круга, а груша знизу схожа на круг, а зверху вона трішки витягнута. Отже, ми з вами готуємо наші пальчики і починаємо працювати. Нагадую, що ножицями треба користуватись дуже обережно. Пташка тихенько в гніздечку сиділа, раптом розправила крила та полетіла. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, ножиці та клей. Спочатку будемо вирізати яблуко круглої форми із червоного паперу. Складаємо його навпіл, вирізаємо по колу, не чіпаючи лінію згину.
Смачні
Склеюємо верхню частину яблука, надаючи йому об'єм.
Зібрати, ну а потім смакувати. Гілочки нахиляй, стиглі фрукти всі зривай, яблучка і виноград, все смакує для малят. Затанцюєм гарно ми, музика нас весели, покладемо руки в боки і покажемо підскоки. Гілочки Нахиляй, стиглі фрукти всі зривай, яблучка і виноград, все смакує для малят. А тепер підем в садок і покличемо діток, хай усім допомагають, фрукти весело збирають, гілочки нахиляй, стиглі фрукти всі зривай, яблучка і виноград, все смакує для малят. Зібрати, ну а потім смакувати. Гілочки нахиляй, стиглі фрукти всі зривай, яблучка і виноград, все смакує для малят.
Ось такі фрукти на тарільці у мене вийшли. Сподіваюсь побачити і ваші роботи.
Затанцюєм гарно ми, музика нас весели, покладемо руки в боки і покажемо підскоки. Гілочки нахиляй, стиглі фрукти всі зривай, яблучка і виноград, все смакує для малят. А тепер підем в садок.